Шановні присутні, розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Порядок денний вам наданий. Розгляд, розділ перший, розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звернення Департаменту освіти та науки Одеської міської ради щодо перерозподілу бюджетних призначень для забезпечення виплати грошової винагороди педагогічним працівникам. Лист шістдесят двадцять чотири від сімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Колеги, ми це вчора бачили. Будь ласка, пані Ольга.
Так, ми це бачили. Є пропозиція підтримати та е, направити на виконавчий комітет для подальшого розгляду.
Так, ми на сесію чи на виконком зараз? Вот, ага. Так, подождіть, там є ще друге питання, яке ми вчора проголосували, його зараз потрібно зняти на сімнадцять мільйонів. Один, два. Вчора проголосували. Да? А чого у нас? Точно? Ми проголосували. Проголосували, я пам'ятаю, що проголосували. Нам сьогодні треба його зняти. І його на виконком якраз. Так, а це ми голосуємо на виконком, а це знімаємо і на виконком? Точно, сто відсотків. Давайте ми дам. Все, давайте це питання один один. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Друге, один два. Звернення Департаменту освіти та науки Одеської міської ради щодо перерозподілу бюджетних призначень за рахунок коштів спеціального фонду та загального фонду для забезпечення проведення першочергових ремонтних робіт. Так, а це що у нас?
Це саме воно. Це ми вчора проголосували, сьогодні воно голосуємо за те, щоб зняти це питання, і воно йде на виконком, на сесію сьогодні не йде. Прошу за це проголосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне. Розгляд звернення Департаменту муніципальної безпеки Одеської міськради щодо поправок до проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеси» на двадцяте двадцять восьме роки. Значить, там є у них пропозиція внести ще додатково двадцять п'ять мільйонів гривень. Е, я зараз був у голови військової адміністрації. Тут зараз, ну, ми, тут є зараз Д С К, тому ми не можемо бачити, але ми поспілкувалися, на що, про що йде мова. Там потрібно, потрібно підтримати. Прошу голосувати. Да, да. Е, одноголосно рішення прийнято. Да, да, да. Тобто загальна сума сьогодні, це дуже важливе питання для нашого міста, для забезпечення е, нашої безпеки проти шахедів та інших повітряних е, загроз. Тому це дуже важливо. І загальна сума, то, що ми на цій сесії виділяємо військовим, загальна сума шістдесят мільйонів триста тисяч гривень. Буде двома поправками, да? Да, прошу голосувати одноголосно, рішення прийнято. Так, і це ми проголосували про поправку, тепер ми голосуємо за фінансування цієї програми. Прошу голосувати. Хто за, одноголосно, рішення. Денис Валерійович, ви нас покидаєте? Все. <laughs> Дякую. Так. Ще, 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 хвилинку, ми ще голосуємо. І голос, третій пункт – розгляд уточненої поправки до проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції щодо внесення змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Що у нас ще? Все? Порядок денний вичерпан. Всім до зустрічі на сесії.